Крупні підприємства і влада повинні спільно працювати заради покращення благоустрою Черкас. Так вважає почесний президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська. Перебуваючи у Черкасах із робочою поїздкою, Валентина Борисівна відвідала обласний краєзнавчий музей та побувала на пішохідній екскурсії вулицями старого міста. Екскурс у історію Черкас, його походження та історію побудови архітектурних пам'яток Валентині Жуковській влаштував Сергій Ганницький, працівник Черкаського обласного краєзнавчого музею. Прогулянку Черкасами розпочали з вулиці Хрещатик. Згодом дійшли до будівлі Укрсоцбанку, топ-менеджером якого колись була Валентина Жуковська. Від екскурсовода вона дізналася, що колись тут був готель «Слов'янський». Під час екскурсії Валентина Жуковська почула багато цікавого про історію нашого міста. Вона дійшла висновку – місто хіміків повинне стати містом комфорту. Тому почесний президент товариства «Азот» планує разом з міською владою вирішити наболілі міські проблеми з дорогами та тролейбусами та створити максимально зручні умови для відпочинку черкасців.